Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні я хочу бути накрашеною, і я вам буду показувати, як крашусь. Такому тьотю маємо. 58 років, з таким лицем, з такими проблемами. Я думаю, що в мене проблем особливих немає. На 58 років я вигляджу суперово. Але сьогодні мені захотілося накраситися. Консилер. Спонжик. Що робимо? Проблемні міста. Да? Проблемні міста замазуємо. Це точечки на носі, на крилі носа, на подбородку. Я не пользуюсь тонаком, тому що тонак, який би він качественний і тонкий не був, він мені забивається у морщини і тільки усугубляє їх. І тому чуть-чуть консилером. Пудра светоотражающая. Спонжик. Да? Чого светоотражающая? Твоє лице зразу сяє. І вона не забивається у морщинки. Глазками зовсім чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. А от над глазками хорошо. Да? Светоотражающая пудра, не знаю, у мене майже вся косметика польська. Так, і на шийку трошки, щоб не відрізнялася шия від лиця. А, взяв, лице виглядає по-іншому. Рум'яна. Персикові з коричневими. Такі вони у мене розово-персико-коричневі. Такі красиві теж. Ну, Евелін в основному. Рум'яна я люблю Евелін. Да? І ми робимо рум'яна. І ми робимо рум'яна. Угу. Угу. Отлично. Так, бровки у мене намальовані. А отже, що ми робимо? Тіні. Тіні у мене якісь круті, подарунок, їм 100 літ, якісь люксові. Темно-фіолетові тона. І що ми робимо? Ми трошечки всіх по чуть-чуть беремо на кісточку, да, і отак от верхнє віко замальовуємо коричневеньким. Да, саме нижнє віко я не трогаю. Я не трогаю. Отак от я його замальовую. Потім пальчиком розподіляю. Естественно, там, де не надо, ми все витримо. Це у нас є салфеточки, або ще краще ватні диски. Да? Все лишнє ми приберемо. Все лишнє ми приберемо. Отак. І тут підведемо. Так. І тут так само. Угу. А біленьке око ми навпаки, ой, біленьке. А нижнє віко ми навпаки оттіним світлим. Та світлим. Так. Карандашик. У мене стрілочки набиті, ну, естественно, що я їх домальовую. Да? Я їх домальовую. І знизу теж соединяю. Тільки куточок. Тільки куточок.
І розтушовую, щоб ніяких не було різких переходів. Різкі переходи для нашого поважного віку то смерть. Брасматик Лореалівський 5D. Брасматик Лореалівський 5D. Тут мушу взяти зеркальце і пофарбувати ріснички в зеркальце, щоб бачити ближче. Щоб бачити ближче. І нижнє. Так. 5D. 5D. Ну, на моїх невеличких рісницях 5D. Звісно, не виходить. За 5 хвилин тут треба сидіти годину, щоб 5D зробити. Але тепер ми беремо. І все лишнє. Убираємо. І все лишнє побираємо. Підмачурюємо наші глазки. Так, хоп, уже так я маємо. Що у нас іде далі? Звичайна контур для губ. Губи у мене не наколені, не накачані. Але я вважаю, що для моїх років вони збереглись досить хорошо. Така ярка, а зверху чуть-чуть ми її затеним такою нюдою. І у нас получится безподобний цвіт. Така от получается у нас Лариса. Після краски. Да. От волоси у мене вже вирівняні. Оп. Вже зовсім інша Лариса. Вже зовсім інша Лариса. Так. Зрозуміло, мені не хватає розових. Більш яскравих рум'ян. Якісь вони в мене получилися. Ну, зовсім. Да? Так. Сережечки на місці. Все на місці. А гарного всім дня, мої куколки. Любіть себе, незважаючи на те, 20 вам, 60 чи 90. Красотка ви, чи так собі, на чийсь погляд. І неважливо, скільки ви важите, 50 чи 150. Ви достойні щастя.